А ще не забувайте приєднуватися до мого телеграм-каналу. Я там говорю зі своїми підписниками, розкажу, що з моїм життям, і спойлеру, коли буде нове відео. Ну добре, а ми розпочинаємо. Поїхали! І всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Сьогодні ми подивимося, що знаходиться за преділ карти глави пролог Slender The Arival. І ще я майже виконав е, гру на сто відсотків, але, але останнє досягнення за колектор два, я зібрав там всі записки, там треба зібрати всі записки, але воно каже, що... Але, ну, не каже, а воно не видає досягнення. Я вже в техпіддержку Blue Isle, коротше, ну, в техпіддержку Blue Isle вже написав. Я думаю, вони відповідь, відповість на мої питання. Ну, добре, розпочинаємо. І сьогодні ми будемо поди- подивимося, ну, будемо дивитися, що знаходиться за преділ картами в пролозі Slender The Arival. Ну, добре, ми тянемо кота за хвіст, розпочинаємо. Коротше, пролог із машини ідемо туди, і дивіться. І можна оп, і оп. Я, коротше, від одного, спі... від одного спідранера дізнався. Він так спідранив, коротше, і він зміг так заспідранить Slender The Arival е, е, десятилі... десятирічну версію на чотирнадцять хвилин він, коротше, заспідранив. І ми подивимося, що знаходиться за преділ картами. Так, отут стінка десь була. І ще вибачте, що вебка не включена, просто в мене вона знову заглючила. Ну та, кстати, тут майже природа є. Кстати, я замітив деталь, тут дивіться, тут ворушиться хмара, представляєте? Ну, а я не бачив таку деталь. Але, пере... Але я ще до того, як почав зняти відео, я коли заглянув за преділ картами, я сам побачив, що тут хмара ворушиться. Бо це двигун Unreal Engine. Коротше, хто не поняв. Ну. А ну-ка. Так. О, графон прикольний. Я подивимося, що там знаходиться. Ну це просто тупо поле. А, а де? А, ну це, коротше, тупо просто поле. Але давайте подивимося аж е, місце, де стоїть е, в респавнах Слендер. Тільки нам треба добігти до сюди, і ми подивимося, що знаходиться за пределами карти, де е, респавниться Слендер, коли вже ніч. Ось десь отут, бачу. От дивіться. Так, а, так, схоже, ми в цьому місці якраз. Надо дивитися.
І дивіться, пацани, тут все ж таки ж можна подивитися, що знаходиться за пределами карти, де стоїть Слендермен. І хто знає, коли ми підходимо, він зникає в друге місце. І десь, наприклад, отут телепортнеться. І сьогодні ми подивимося, що там знаходиться, де він стояв. О, так все виглядає. Кстати, отак вся карта виглядає днем, хто не вірить. Там вода, ну коротше. Ось так доски. Ого. І от така стройка виглядає, хто не поняв. Отут щось таке поламане. А тут далі пустота. Ні, вона є, але це просто вода. Якщо впадем, то нам випаде фраза е, ти не ти, бага тебе не врятують від Слендера, і далі буде скрімер. Дивіться. Але я показувати не буду, щоб не йти заново. Коротше, ну я думаю, ви знаєте. Але в кінці я покажу, як це буде виглядати. Я вам зайняв отдільний кадр. Так. Ага. О, ворона. О, така. Кстати, у них моделька даже есть, все. У них моделька даже есть. Так, а ну. Короче. Кстати, ось так знаходиться, короче, а, тут стінка, ах, викри. О, радіовишка. Подожди, так це три D радіовишка, вона в три D. Раніше був в два D в дві тисячі п'ятнадцятому дві тисячі тринадцятому році версії Slender The Arival. Там три D-шна радіовишка. Подожди. А ну це просто без текстури схоже все. Падати я туди не буду. І все, прикольно. Да, прикольно виглядає. О, так карта виглядає. Ага. Так, що у нас далі? Так, коротше, тут дерево, зараз ми телепортнемося быстренько. Але я просто буду йти, і у вас буде склейка. І так, пацани, дивіться, ось так виглядає дорога. Е, ну, хто проходив, ви бачили, що біля будки охорони тут якась дорога, але вона закрита. І ось ми на цій дорогі. О, а тут стре... Отут Слендер сто відсотків стояв, я пам'ятаю. О, да. Високо виглядає, високо. Кстати, а що буде, якщо ми в днем зайдемо до хати Кейт? А ви, кстати, а ви що подумали, чому ми, коли обійшли, обійшли через оцей забаганий путь, то то все одно стається день? Діло в тому, що, коротше, коли ми йдемо по дорозі до хати Кейта, тут є тригер, який змінює с- день на ніч, коротше. Змінює тригер.
Кстати, коли я йду, дивіться, що йде. Тільки саме головне не впасти. Так. Прикол. О, понятно. А ну, залізти можна? Да, можна залізти. Дивіться, тут можна залізти. Ем, коротше, може тут скріншот зробити. Хоча ні, я потім уже зроблю скріни тупо. Поки що пішли. Ми можемо якось е, дойти до хати Кейт через оцим путем, бо там просто, там просто зараз ворота закриті, і ми не зможемо. Так що прийдеться таким путем іти, тупо. Добре, продовжуємо далі. І так, пацани, дивіться, ми вже ось тут. Ось хата Кейта. Тільки я, я не знаю, чи зможемо ми перетнутися з тригером, яка змінює на ніч, тупо. Так що я не знаю поки що, але давайте якось знайдемо путь. Отам, дивіться, досками завалено. Ось, о, досками завалено. Ага, там дверка. Відкривається при тригері, коли ми зайдемо в, у кімнату Кейта. А, дивіться. Що до... А, дивіться. Тут дивіться, заборчики такі є. Ми можемо, по суті, по ним спуститися, тільки треба акуратно. Гра, не підведи. Так, бо Айла мене піддержують, дякую. Кстати, на оцього спідранера я оставлю ссылку в описі. Там він в началі баг використовував. Що за? Есть. Так. А тут прыгать не можна! Ой, точно. А ну. Подожди, а це ніч? Бляха, це ніч. А ну це ніч? Ну да, а ну, да, це ніч. А, так коли ми йдемо, воно змінює погоду сразу. Поняли? Ладно, давайте заново, короче. Ну все, давайте, короче, зараз заново гру розпочну і все. Ну, коротше, тригер дня та д- з ночі, з дня до ночі є повсюди. Так що я вирішив закінчити. Ну, це відео був е, оглядом, що знаходиться за пределами карти в пролозі Slender The Arival. А скрімери я вам не покажу, бо мені було лінь. Все, всім пока-пока, мої фраєри.